Ні, немає в мені уже сил. Хіба вся судьба стоїть за мною? Я прийшов сюди не для поразки. Я маю врятувати увесь світ. Так дуже складно, так дуже тяжко. Я не можу так просто здатись, датися монстрам чи врятувати людство. Ця судьба стоїть за мною. Хай немає в тобі уже сил. Уся судьба стоїть за тобою. Ти прийшов сюди не для поразки. Ти маєш врятувати увесь світ. Хай дуже тяжко, хай дуже складно. Ти не маєш так просто здатись. Ти маєш рішити. Уся судьба стоїть за тобою. Пам'ятаю я, коли впав. Там пройшов дорогу довгу я. Та зрозумів, що в мені рішучість. Хай дуже тяжко, хай дуже складно, я не піду не на крок назад. Я маю рішити судьбу всього людства. Здаватися запізно, навіть якщо немає вже сил. Я не маю права на помилку, но одному мені дуже тяжко. От би хтось мені поміг. Це ти робиш не зря, ти це зробиш, будь справедливо. Не здавайся, будь хоробрим, навіть з добром не завжди переможеш. Просто не здавайся, навіть якщо добру дуже тяжко, все одно просто не здавайся. І переможеш рано чи пізно. Добро завжди перемагає зло.